Маркуся, каже, я катаюсь на гойдалці. Ай дай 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 да. Ай дай да. Дай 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 да. Каже, на гойдалці катаюсь. Так, на гойдалці. Так. Так, кажи, Марку. Я на гойдалці гойдаюсь. Так. Так. Каже, я зараз приїхав в місто Кролевець. Тут нова гойдалка. Отак. Я вам розкажу всім, так? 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 Злазим? Що? Будеш кататись чи не будеш, а? Маркуша, будеш кататись? Давай, розкажи. Будеш чи будеш злазити, а? Маркуша. Будемо кататись чи будемо злазити? Злазити? Ну давай злазити. Ось так хочу. Отак, отак, отак. Сам буду їх же гойдати. Отак. Так що ставте мені пальчик вгору і всім пока.
На ручки так.
Ні, то він веде сам.
Все, Марко пішов. Пока.